О, новий шмат м'яса прийшов, по славу й гроші. Все буде, друже мій, за умови, що виживеш. Отже, перший бій 2 на 2. На такий, звісно, пристойна людина ставку не зробить. Зате я зрозумію, чи ти вартий чогось. Значить так, ти з товаришем, якого я тобі поставлю, проти двох таких самих, як ви, злих, жадібних і безтолкових. Що скажеш?
Менше слів. Давай починати.
Ну, тоді вперед. Покажи їм там, або підеш сам на корм. Зброю у сиплого візьми, а свою йому на зберігання віддаси. Ні в ганджі, ні в мене зі своїм не можна.
Що, перший раз тут? Ну, якщо попре, то не останній. Викладай уже свої манатки.
Ну, тримай. Що натомість?
Та не очкуй, голим не підеш. Тут коротуном не світять, а стріляють з нього. Амуніцію для бою знайдеш у ящику біля входу. Вона однакова для всіх. А твоє добро поки тут полежить. Потім забереш, якщо виживеш, звісно. <laughs> А як ні, наш арсенал поповниться. Ми тут завжди в плюсі.
Гей, people! Ласкаво просимо на регулярні бої сезону! Нумо привітаємо нашого новачка і побажаємо йому не обісратися в першому ж бою. Гей, сталкере! Підніми слухавку! Схоже, в тебе кілька пропущених. Ви тільки подивіться на ці задоволені морди.
Невже у нас тут утворилася дружня душевна команда? Так тримати, guys! Сподіваюся на скору зустріч із вами.
Все. Чувач. Хат.
Ну, а ти ще кипішував. Коли ствол, що треба, то й справа йде, як має бути. До речі, зброю на базу.
Забирай. Моя де?
У ящику, біля сходів. Все ціле. За винагородою ходи до Арні.
Одна перемога нічого не значить. Ти все ще шмат м'яса. Хоча вже й не такий тухлий, як на перший погляд. Тримай свої преміальні. Якщо ще хочеш, за годину приходь. Швидше арену не приберемо. Можеш поки у ганджі відпочити. У свіжого бійця буде більше шансів в наступному бою. Бачу, сподобався тобі гарячий прийом у нашої публіки. Тоді пропоную вийти проти інших наших улюбленців – мутантів. Поки ставки 10 до 1. Не на твою ж користь, звісно. Готовий?
Мутанти так мутанти. Можеш ставити на мою перемогу.
Ага, був тут до тебе один, так само казав. А що в підсумку? Зібрали в лопату те, що від нього кабани не доїли, і на смітник викинули. Що ж, нехай щастить.
Так, ти правила знаєш. Свій мотлох мені, те, що для бою, у шафці.
Зброю хоч нормально даси?
Неси кращу, ніж минулого разу. Хоча справа не в стволі, а в прямих руках. Все, давай. Звірята вже готові до зустрічі.
Ну що, комрад асенізатор, готовий братися за прибирання вольєру? Сьогодні в тебе побачення з живністю зони. Будь з нею ласкавим! Ех, сталкере, сталкере, хто ж так руки на другому побаченні розпускає? Довкола кров'яка, місиво.
А ти мені починаєш подобатися, чел. Схоже, руки в тебе з потрібного місця ростуть. Ти тільки не зазнавайся зарано. Вдача на арені річ капризна. Ствола жени. Мотлох твій, як завжди, на виході.
Непогано. Навіть дуже. Якщо так далі піде, на трибунах за твоєю мармизою плакати будуть. Твої призові. Заслужив. Продовження за годину. А я, поки арену прибирають, подумаю, на кого тебе нацькувати.
Вважай, що все до цього було розминкою. Тепер пропоную тобі по-справжньому серйозний бій. Командний. У твоїй команді ти і усе. Суперники Dream Team. Усі, хто теж пройшов попередні два етапи, але сподобалися мені менше за тебе. До речі, Вальтера цього разу я тобі у противники записав. Погодься, іронічно буде отримати кулю від того, кого прикривав. Ну що, готовий показати, хто справжній король арени?
Один проти групи, кажеш? Це виклик. Але мені подобається.
Тоді хай щастить. Тільки по-дурному під кулі не лізь. І якщо вирішиш здохнути, то якось красиво це зроби. Публіка таке любить.
Ти знаєш, що робити.
Що цього разу на видачі? Я б щось потужніше взяв.
Вибач, чел. Цього разу не я ящик складав, а Арні особисто. Думаю, у всіх по-різному. Лотерея.
Один відгрібає за всіх і всі пруть на одного. Так, сталкере, це цілком нечесно. Але сьогодні ти проти всіх. Good luck and don't suck. Сталкеру вже час перестати маятися дурнею і почати старатися. Гей, сталкере, підніми слухавку. Схоже, в тебе кілька пропущених. Гей, сталкере, підніми слухавку. Схоже, в тебе кілька пропущених.
Чел! Та я на тобі статок зароблю. Зоною клянусь. Так, давай швидко. Чуже кладеш, своє у звичному місці забираєш. Бо список моїх покупок сам себе не напише.
Ну, що тобі ще? Bye-bye.
Агов, братик!
Поторгу.
Бувай, чуваче, не губися.
А ти, бляха, боєць. Сюрпризи, до речі, любиш? Наступний бій якраз такий. Великий сюрприз. Але гроші чималі. За годину приходь. Якраз приберемо всіх, ким ти насмітив на арені. Один бій, і ти в фіналі, Скіфе? Не думав, якщо чесно, що ти так далеко зайдеш. Отже, що я тобі пропоную? Сила, спритність і хитрість. У тебе вони теж є, але у противника їх удвічі більше. Тому що, на відміну від тебе, у нього дві голови і сердець також два. Як тобі такий сюрприз? Проти Химери вийдеш?
Гідний противник. Я тільки за.
Мужик, поважаю. Порви її там, Скіфе.
Ну, ти сам усе розумієш. Розклад не на твою користь. Але на те, що пару хвилин ти встоїш, я поставив. Тому не підведи, чел.
Тоді ти вже програв. Повернуся за речами.
Ха, це навряд. Де твоя зброя лежить, нагадувати, думаю, не треба.
Пане сталкере, будьте ласкаві виконати замовлення на особливу тварюку. Кажуть, ви майстер у таких справах. Втім, не псуватиму вам сюрприз. Йой, оце так! Добрячко його зачепило. Гей, сталкере! Підніми слухавку! Схоже, в тебе кілька пропущених. Розкопало бездиханне. Принцеса врятована! А, бляха, це не та казка. Але у нас тут теж повний.
Ніхера собі, чел! Це я зараз що? Диво бачив, виходить?
Речі мої де?
Де і завжди. Капець. І ручка десь закотилася. Добре, автограф перед фіналом візьму.
Ну, що тобі? Bye-bye.
О, а це було красиво. Тримай. Заслужив. Так, попереду лише фінал, Скіфе. Можеш поки в ганжі горло промочити, поки в нього хоч щось є. Бо за годину тут такий аншлаг буде, що доведеться потім на кілька тижнів сухий закон оголошувати. Ласкаво просимо до фіналу, Скіфе. Правило в цьому бою одне. Виживе лише один. Він же і забере весь банк.
Що? З якої зброї хочеш отримати кулю в голову?
Ну, якщо є вибір, беру коротуна. Звик до нього.
Автоматично, значить. Що ж, тоді швидко закінчимо.
Так, все. Погнали, погнали, погнали! Бо глядачі мені всю арену рознесуть.
Це найкращий фінал, чел! На тебе вся зона подивитися прийшла. Правила ти знаєш. Все твоє чекає на тебе тут. Дуельна зброя там, де й завжди. За тиранію, Скіфе, до смерті. Я всі гроші на тебе поставив.
Come on! Ми всі так довго на це чекали! Бій за звання чемпіона арени! На ваших очах пишеться історія, Тихо! Ви готові? Хай почнеться битва титанів!
Ой, та годі тобі. Ніби тут хтось очікував, що тиран зважатиме на такі дурниці, як правила. До сраки їх! Більше видовища! Гей, сталкере! Підніми слухавку! Схоже, в тебе кілька пропущених. Гей, сталкере! Підніми слухавку! Схоже, в тебе кілька пропущених. Ой, не так. Добрячко його зачепило. Гей, сталкере! Підніми слухавку! Схоже, в тебе кілька пропущених. Щось не так. Добрячко його зачепило. Щось не так. Добрячко його зачепило. Сталкеру вже час перестати маятися дурнею і почати старатися. Гей, сталкере! Підніми слухавку! Схоже, в тебе кілька пропущених. Гей, сталкере! Підніми слухавку! Схоже, в тебе кілька пропущених. Сталкеру вже час перестати маятися дурнею І почати старатися. Сталкеру вже час перестати маятися дурнею. І почати старатися. Йой, оце так! Добрячко його зачепило. Сталкеру вже час перестати маятися дурнею. І почати старатися. Перемога! Сталкер повільно, але впевнено йшов до цієї епічної битви. І тепер стає новим майстром
Хо-хо-хо! Оце бій, чемпіоне! Ух, я тут ледь не посивів.
Мудак ти сиплий. Не міг попередити, що тиран з усім своїм буде.
Оу, пригальмуй, чел. Я тут ніби як підсобник. Що сказали, поклав, що принесли, зберіг, і все. А питання твої – це до Арні.
Ну ти, бляха, найкраще з того, що траплялося з ареною, Скіфе. Видовищно, з запалом і ані краплі страху. Купонів завдяки тобі ми підняли так, як ніколи. Тримай, твоя доля. Заслужив.
Я сподіваюсь, ти накинеш за те, що граєш не за правилами.
Бій красивий, коли на смерть. На арені це головне право. Але працює воно, якщо не прогледіти перспективного бійця і виростити з нього чемпіона за будь-яку ціну. От як тебе, наприклад. Тримай. Тирану цей ствол тепер вже точно ні до чого.